Одній людині, можливо, ще хтось є, але людина, яка приїхала далеко за п'ятсот кілометрів, моя подруга з Ковеля, це мама загиблого героя. Давайте її просто підтримаємо оплесками. Пані Галиночка, вісім місяців тому Віктора, Віктора не стало. Отже, ми сьогодні говоримо з вами про те, що треба жити, треба співати, треба писати поезію. Правда, Танечка Череп-Пероганич, Ніночка? Так, хто ще моїх поетів є? О, Марія Волинська. Так, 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 ми потім будемо говорити. Треба нам не здаватися, тому що ворогу тільки цього й потрібно, щоб ми склали ручки і сказали: все, нема сил, ми не можемо більше. Ні, ми будемо, будемо співати, будемо грати в театрі, так, мої любі актори, будемо молитися, отець Володимир, так, але все згодом.